Керуючись вимогами частини 3 статті 160 КАС України, оголошується вступна та резолютивна процесуальна частини процесуального документу 11.08.2014 року. У справі номер 876/4058/14 оголошується постанова іменем України «Вступна та резолютивна частина». Львівський апеляційний адміністративний суд у складі головуючого судді Левицької, судді Яворського, судді Кухтея, за участю секретаря судового засідання Саламахи, за участю представників апелянта, відповідача 1 у справі, Осядача, апелянта, третьої особи у справі Мазурика Мартищук, відповідача 2 у справі не з'явився, позивача у справі Бердичевського, Береговяка, розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційні скарги інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської області та третьої особи без самостійних вимог на предмет спору Мазурика Юрія Богдановича на постанову Тернопільського окружного адміністративного суду від 13.03.2014 року у справі номер 819/302/14А за позовом Бердичевського Андрія Валентиновича до відповідача 1 Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської області, відповідача 2 Державної реєстраційної служби Тернопільського міського управління юстиції за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Мазурика Юрія Богдановича про визнання протиправних дій та скасування рішень. Керуючись вимогами частини 3 статті 160, статтями 195, 196, 198, 202, 205, 207, 254 Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив. Апеляційні скарги Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської області та Мазурика Юрія Богдановича на постанову Тернопільського окружного адміністративного суду від 13.03.2014 року у справі номер 819/302/14А за позовом Бердичевського Андрія Валентиновича до відповідача 1 Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської області, відповідача 2 Державної реєстраційної служби Тернопільського міського управління юстиції, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Мазурик Юрій Богданович про визнання протиправних дій та скасування рішень задоволити. Постанова Тернопільського окружного адміністративного суду від 13.03.2014 року у справі номер 819/302/14А за позовом Бердичевського Андрія Валентиновича до відповідача 1 Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської області, відповідача 2 Державної реєстраційної служби Тернопільського міського управління юстиції, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Мазурик Юрій Богданович про визнання протиправних дій та скасування рішень, скасувати та прийняти нову постанову, якою задоволено позовних вимог позивача відмовити. Постанова апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення. Касаційна скарга подається безпосередньо до адміністративного суду касаційної інстанції. Касаційна скарга на судове рішення подається протягом 20 днів після набрання законної сили судового рішення суду апеляційної інстанції, а в разі складення постанови в повному обсязі відповідно до статті 160 КАС України Дня складення постанови в повному обсязі. Головуючий суддя Левицький підпис, суддя Яворський підпис, суддя Пухтий підпис. Справа клопотанням завершена. Всім дякую. Повний текст в новому законному порядку буде виготовлено, отримано вами наручно за відповідною заявою. Все, будьте здорові.